Не знаю, що вроді би не то, да? Якась така картинка бажає кращого, ні? Не знаю, я експериментую з цим фоном, тому, можливо, ми щось додамо, можливо, ми щось убавимо. Але не спробуєш, не взнаєш, правильно? Вот. Головне, що я є в кадрі. Якщо я є в кадрі, значить що? Правильно, <laughs> я готовий позоритись. So, всім привіт, ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс. Я підготував для вас певну підбірку ароматів на зиму. Не знаю, як у вас, але у нас вже випав сніг, причому декілька разів, і декілька разів він вже розтав. З'явився цей прекрасний кисель на вулицях, да? Ідеш і шмяк-шмяк-шмяк. Дуже приємно, <laughs> насправді ні. Що ми взагалі любимо на зиму з ароматів? Ми любимо теплі, зігріваючі, огортуючі, можливо, з таким певним гурманським фльором. Да? От. Тут у нас підбірка без відвертої гурманіки, але з певним послідом, так скажемо. Ось. І щоб не затримувати вас і себе, в тому ж числі, я пропоную почати з першого аромату. І ми так з місця в кар'єр, да, почнемо з ніші одразу. Ребят, не переживайте, у нас з вами буде певне відео про бюджетні аромати з достойною ціною і з хорошим звучанням. Я думаю, вам сподобається. А поки що ми почнемо з аромату від бренду Kilian під назвою Smoking Hot. Аромат в напрямку Східні пряні, аромат 2023 року, по суті, новинка, правильно? А от це такий, знаєте, тютюново-фруктовий старт, де фрукти потім відходять на фон, даючи розгулятись цьому прекрасному, насиченому, щільному, дорогому тютюну. В першу чергу це тютюновий аромат. Цей тютюн утопає в певних смолах, де превалює солодкий ладан, не церковний, на такій, знаєте, деревинній ванілі. Красотіща, просто красотіща. Теплий, пряний, зігріваючий і огортуючий, а з певним таким, знаєте, фужеристим моментом в розкритті. Під'єднується лаванда і стає якось веселіше. А от що. Тут є ці певні гурманські нотки, послід цей, да, у вигляді, я так це чую на мій ніс, у вигляді бельгійських вафель. Причому це не оце от пусте тісто, да? Це бельгійські вафлі, які чимось полили. Ну, можливо, трішечки сквіртанули, знаєте, шоколадним сиропом. Можливо, що більш мені імпонує, да, це певна глазурь, а можливо і трішки карамелі.
Ну, красотіща. Аромат тягучий, гарний в шлейфі. Це абсолютно унісекс, на мою думку, але знову ж таки трішечки з нахилом у жіночу сторону. Мені здається, просто на жіночій шкірі він ляже більш органічно. Шлейф, дифузність на висоті. А сидить огортаючим приємним, приємним коконом навколо вас. А стійкість на годин 8. Не розчаровує абсолютно. Що розчаровує, так це його ціна, тому що, на мою думку, знаєте, ну, своїх коштів він все ж таки не вартує. Ну, відняти би тисячі 3 від заявленої ціни, і буде взагалі супер, можна брати. А так, ну, можливо, десь на барахолках, можливо, в залишку зможете вполювати, то беріть, хапайте, тому що це просто тютюнова краса. Супер, раджу. Наступний наш аромат від доволі люксового бренду, але, по-моєму, це їх така бутікова лінійка. Якщо ні, то поправте мене, я, може, помиляюся, я все ж таки не всезнаючий. Тим не менше, у нас Sleek Suede від бренду Yves Saint Laurent. Це у нас аромат в напрямку східній, аромат 2017 року. І це просто вибух сливового варення з корицею. Знаю, що багато хто не любить корицю в парфумерії, тим не менше ви її тут не бійтесь, тому що вона доволі швидко злітає, знаєте, переходить у таке лікерне какао, в обрамленні, знову ж таки, солодкавого ладану на деревинно-ванільній базі. Ваніль така стручкова, насичена, шоколадні пачулі підіграють звучанню цьому аромату. Є такі відтінки, знаєте, знову ж вологого тютюну, тому що він у нас тут заявлений в піраміді. Звучить це все діло дорого, томно. Не люблю використовувати слово сексуальний у випадку з ароматами, але тут це так і проситься. Так і проситься. Дуже звабливо, дуже манко. Не? Знаєте, хочеться облитись цим ароматом і піти просто зваблювати протилежну стать. Або ж свою. <laughs> Це залежить від того, наскільки ви безстрашні. Да. Він для мене, знову ж таки, унісекс, але більше з нахилом в жіночу сторону. На чоловічій шкірі чути більше тютюну, на жіночій більше цього от какао. А це, знаєте, аромат явно на вихід, такий більш святковий, да, аби когось вразити. Аромат тягучий, теплий, по відчуттям ніби як густа карамель просто облита, вилита на вас. Взагалі не чую тут уду, тому ті, хто його бояться, не переживайте. Він, якщо тут і є, то дуже гарно і тонко обіграний.
Какао дійсно відчутне і воно таке доволі сухе, дрібне, знаєте, в переміжку з цукровою пудрою. Мускатний горіх підіграє цьому какао, і це робить це какао більш таким рихлим, сухим, придає відчуття такої певної навіть пильності, я би навіть сказав, знаєте, нібито ви рукожопка розсипали в себе на кухні пакет з какао, і воно просто аж зависло в повітрі. Нетривіально, це звучить дорого, це звучить глибоко, стійкість доволі вообще моя просто, того що це сидить просто цілий день, не змиваємо. Безбожна проекція і шлейф насправді. Знаєте, якщо ви плануєте їхати в Дубайськ, заробляти гроші, да, Матільдою, вот, то від клієнтів просто не буде відбою. Аромат афродизіак у флаконі. Вас будуть хотіти навіть верблюди. Угу. Не буду оригінальним і впишу в цю підбірку аромат, так скажемо, він перекочує з осінньої підбірки. Я все ж таки більш заурядний блогер, да? Аромат від бренду Maison Martin Margiela, аромат під назвою By the Fireplace. Це у нас аромат напрямку деревині 2015 року. І це просто бальзамічно солодкувата любов на віка. Я його спочатку не оцінив, а потім як оцінив, флакон я собі все ж таки не хочу, але міньки 10 мл мені 100% вистачить на все життя. Це такий, знаєте, димний, теплий, з легким горіховим звучанням каштан смажений, що просто, знову ж таки, утопає в якійсь бальзаміці і запудрюється в розкритті. Дуже гарно. Це така історія, знаєте, це аромат більше про якийсь певний настрій, певний вайб. Це така історія про посиденьки біля каміну, де ви закутані пледом, попиваєте, можливо, щось таке от алкогольне, по типу якогось такого шоколадного лікеру, да? І слухаєте тріщання деревини в цьому каміні, а поруч з вами ваша кохана людина вас обіймає. Ви при цьому сидите в такому теплому кашеміровому светрі. Ну кайф, ну кайф. Стійкість, шлейф теж доволі прекрасні. Вас не образять. От. Тому це супер. На зиму це саме те. Причому зимою мені відчутні тут більш такі гурманські мотиви, а осінню більш димні, деревинні. Не знаю, чим це обґрунтовується, тим не менше приймаємо це просто як факт. Запитайте у мене, що у нас там по тяжелому люксу? Є, мається. Tom Ford? <laughs> Давайте Tom Ford. З Том Фордів у нас, ребята, Vanille Fatale. Аромат в напрямку східні ванільні 2017 року.
Знаєте, так пахне чорна вдова. Чорна вдова, яка вже вдова десь раз 15, да? От виходить вона заміж тільки по любві, а все переписане на неї майно їй душу не гріє абсолютно. Нулі на рахунку нагнітають на неї смуток. От вона плаче і витирає сльози 100-доларовими купюрами. Вся така бідна і нещасна. Так пахне, знаєте, вертихвостка років 35+, обов'язково брюнетка з довгими ногами, третім розміром грудей. Вся така, знаєте, на ботоксі і пілатесі. Вона спить зі своїм фітнес-тренером, для якого вона являється просто sugar mommy. А от, менше з тим, да? Але вайб я вам просто мушу описати. Цей аромат викликає у мене певні асоціації. Закриваємо очі, щас опишу. Це, знаєте, сидить ця рокова біч в своєму чорному, замшевому платті облягаючому, плаття вище колін, в такому капелюсі чорному з широкими полями. Да? В чорних мережевих рукавичках бере, власне, келих з такого товстого скла, з таким товстим дном, а в цей келих налите алкоголь найдорожчий в світі. Це якийсь ром, якого залишилося всього 3 бутилки в світі, дві з яких у Папи Римського, а третя у неї. Не знаю, можливо, вона спить з Папою Римським, неважно, це не наше діло, да? Вот. Вона робить ковток, і на цьому келисі залишається її червона помада з таким послідом трауру і перемоги. То, що любов для неї – це гра. Ні? Ну да. Ну воно. Просто якби я вам описав, що це, знаєте, от, ну, алкогольна ваніль з такою певною помадністю на фоні, да, і з такою шкірою замшевою підкладкою, то це було би не то. А так, у цього аромату є оцей от шик, є оцей от вайб. Це стійко, це манко, можливо, це навіть трішечки вульгарно, небезпечно, да? Скажімо так, з таким бойовим настроєм. Аромат такої, знаєте, переможниці по житті. Мені цей аромат асоціюється, знаєте, з Монікою Белуччі з фільму «Малена». Хто не бачив цей фільм, то це от воно. І там от, власне, була така сцена, де вона сидить, хоче підкурювати сигарету, і всі чоловіки, які були навколо неї, вони їй просто пропонують свою запальничку, свій вогонь, щоб вона підкурила. І тут, власне, перекликається мені з тим, що я вам, власне, описав. Ну, приблизно отак. Ну, шикарно, ну, шикарно. Стійкість теж доволі хороша.
Тут, тобто, десь годин 8 ви на собі його відносите. Шлейф, проекція бездоганні. Обожнюю, люблю. Флакон би не хотів чисто через суму. Да? Але від Леванта, я думаю, мені вистачить погратись надовго. Знову ж таки, якщо сума за цей аромат для вас є кусюча, навіть за 30 мл, по-моєму, там є тридцяточка, то можете придивитися до такого аромату, як Opulent Vanilla від Angel Schlosser. Знаєте, це в принципі та сама дама, тільки п'є вона менш дорогий ром, і за її плечима менша кількість мертвих чоловіків. От. А так, в принципі, все доволі схоже. Аромат, дай Боже, прочитати. Знаєте, тільки сьогодні я не буду вас мучити своєю вимовою. У вас все на екрані, самі все можете прочитати. Вот, аромат у нас в напрямку східній 2011 року. І знаєте, фрага у нас, як завжди, звіздить. Так само звіздить, як і ця продавщиця з м'ясного відділу, коли питаєш у неї, чи фарш свіжий. Свіжий, да-да-да, тільки що настругали. Угу, звісно, настругали, це точно. Приходиш домой, він воняє говном. Тут, как би, говном не воняє, но факт того, що на фразі пише, що це чоловічий аромат, а це унісекс. Це просто унісекс. Не крок вправо, не вліво, суто, ідеально, унісексово. Це такий потужний старт, знаєте, гіркої алкогольної настойки з такою легкою кислинкою. Це все діло швидко розкривається в такий тваринний жасмін, напівмертвий, знаєте, як потенція чоловіків після 65 років. А от. І це все діло підігріто такою гарячою амброю, яка розігрілась на сонці. Отак от тут. На такій, причому, сиро-пачульно-деревинній базі. Прекрасніше. Є такі певні відтінки погрібальні, да, скажімо так. Аромат явно такий, знаєте, доволі загадковий, темний, нуарний, можна навіть би було б сказати. І для мене це такий доволі крепкий алкоголь. Це якийсь холодний віскі з льодом в охолодженому стакані. Приблизно так я його чую. Ближче до бази він мені запудрюється і з'являється така приємна фруктова солодкавість. Гарно звучить, добротно, дуже гарно побудований сам аромат. А є один нюанс. На гарячій шкірі може з'явитись пісячний легенький моментик. Вот. Тому на це зважаємо. На холодній я такого не бачу, на одежі тим більше. Вот. Тут чудова стійкість, гарний шлейф. Проекція, правда, бажає кращого, тим не менше, враховуючи цей нюанс, я думаю, що тут це скоріше плюс. І останній, але не по значимості, у нас це аромат від українського нішового бренду. Аромат під назвою Медобори від бренду Arboretum. Да? І я вам зачитаю, власне, як описує його сам парфумер у себе в інстаграм-сторінці. Аромат про трави, чорний чай, підкопчені сливи, духмяний дикий мед та чебрець з насиченою димною нотою, створений, яка дає ялівцю козацького.
Це моя згадка про початок осені в Медоборах, де зустрічається український степ, його найзахідніша точка з лісостепом Поділля та зоною широколистяних лісів. Неймовірна атмосфера подільських тавтр, де в долинах поміж пагорбів вирують аромати квітів та різнотрав'я. Хто не знає, що таке медобори, власне, як і я, поки я не познайомився з цим ароматом і не почав для себе шукати в інтернеті, що ж це таке, то виявляється, що медобори – це, в принципі, природний заповідник, що знаходиться, звісно ж, на Україні, так, на території України, а на Тернопільській та Хмельницькій області. Це унікальне геологічне утворення з неповторними ландшафтами. Назва походить від іллірійського медубаріс, що означає «між долинами», і не має нічого спільного з медоносними рослинами. А це в нас взагалі сильно розчленовані скелясті вапняні пасма. Звісно, там дуже активний рослинний і тваринний світ. З вами був геолог Сквірт, рубрика «Вивчаємо Україну разом». Не вивчили ж в школі, вивчимо тут. Менше з тим, аромат у нас, знаєте, на мою думку і на мій ніс, передає звучання такого насиченого чорного байхового чаю з примісю саме цього чебрецю. Він тут доволі явно відчутний. А цей аромат солодкий, причому він солодкий не за рахунок цукру, а за рахунок меду, причому гречаного. І в цьому чаєві плаває долька лимону, да, придає такої певної легкої кислинки. А при цьому всьому аромат холодний. Це чай з льодом. Не знаю, можливо, так автор хотів передати, знаєте, оце от відчуття цього свіжого прохолодного повітря в цих медоборах. Не знаю, але вийшло дуже круто. Я чую тут певні нотки квітів, а власне чорнобривців. Є певна легка землистість тут, власне, цей от вологий ґрунт. Відчутні мені також певні зелені стебла півонії. Причому це якісь такі от мертві півонії, да? Можливо, за рахунок, знову ж таки, цієї от землистості. Відчутний і шалфей, і лаванда. А у аромату є розкриття в більш такий свіжий аспект, причому це розкриття в тютюн, доволі суховатий, але, знову ж, з відтінками і в обрамленні у цього шалфею і лаванди. Дуже гарно звучить, придає певної свіжості. Є мені тут відчутні і замшеві моменти, і кумарін. Знаєте, якби у цього аромату була піраміда на фразі, то вона би була б більша, ніж в Поема Ланком. Тому що тут все це діло звучить настільки багато і мощно, це прямо, як знаєте, певний оркестр. Грає все і одразу, не знаю, що і як, але дуже гарно. А от що. Достойна стійкість, гарний в шлейфі, але мені в ньому, знову ж таки, не вистачило проекції. А все ж він більше біля вас сидить таким от тісним коконом.
Не тихий, але міг би трішечки бути голоснішим. А отже ж, але знову ж, знаючи мої запроси стосовно гучності, я думаю, що комусь цього вистачить теж за горло. А от що. Ось така була моя підбірка ароматів на зиму. Пишіть свої фаворити. А не забувайте підписуватись на мене у соцмережах, ставимо лайк цьому відео, підписуємось на мій канал, ставимо дзвоник, да, в активний режим, щоб не пропускати мої нові відео. Всіх благ, люблю, цілую.